Олександр Олександрович, так все ж таки, що робити з свідомим гострим бажанням вжити речовини?
Ну, перше, це потрібно знаходитися в безпечних умовах для тверезості. Тобто не йти кудись гуляти, кудись там в ресторан, в кафе, кудись в клуб, бо то є таке агресивне середовище і ризик великий зриву безпосередньо вживання. Друге, є такий принцип сьогоднішнього дня, тільки сьогодні. Тобто, коли йде така гостра тяга, здається, що це буде завжди так. Ні, це тільки сьогодні. Сьогодні не вжити, сьогодні такий стан, воно пройде. Третє, це можна відволіктися чимось. Ну, наприклад, я не знаю, хто що любить робити. Ну, наприклад, хтось любить готувати їжу, хтось любить там прибирати. Тобто відволіктися на якусь моторику. Четверте, це поспілкуватися з кимось. Тобто з кимось, хто в темі, але це повинна бути людина зі стабільною ремісією. Звернутися до фахівців. Якщо немає нікого поруч, є телефон, хоча б в телефонному режимі з кимось поспілкуватися. Можна також взяти клаптик паперу та починати виписувати свої думки, що ви хочете і як ви себе відчуваєте, виписати це бажання. Четверте, це можна, ну, дихання таке важливо, релаксаційна, можливо, музика медитативна, дихання таке глибинне. І починатися потрошку заспокоюватися. Є такий ще інструмент, як думки стоп. Тобто гостре бажання – це такі думки, вони несуться, несуться, несуться. Тобто тут подача собі сигналу, це може бути отак пальцями, це може бути так, стоп, вміння притормозити трошки свої думки. Але потім потрібно аналізувати, з чого виникло таке гостре бажання вживати. Само по собі воно нове не виникає. Вам потрібно звернутися за допомогою, щоб можна було відстежити, що ви зробили, які дії, котрі за собою призвели до гострого бажання вживати. То є теж важливо.